Цуценята рятують ліс від пожежі. Алекс і Кейті вирушили в ліс на прогулянку. Допитливий Алекс потайки узяв з дому сірники. Йому було цікаво розвести в лісі багаття, як це роблять дорослі. У лісі було дуже красиво. Співали птахи, розквітали конвалії. Поки Кейті нюхала ароматні лісові квіти, Алекс сховався в кущі, щоб таємно розвести багаття. Він згріб вкупу сухі гілки і черкнув сірником. Кілька секунд, і ось на землі розгорілося невелике багаття. Алекс зрадів і відбіг убік, щоб принести ще трохи сухих гілочок. Але коли він повернувся назад, виявив не маленький тихий вогник. На тому самому місці вже вирувала справжня пожежа. Вогонь перекинувся на траву, кущі, дерева. На запах диму прибігла Кейті, і вони разом стали намагатися загасити пожежу. У них нічого не вийшло, тому що вогонь виявився занадто сильним. Кейті зателефонувала Райдерові з проханням про допомогу. Цуценята в цей момент грали на галявині в м'яч і скакалку. Раптом на їх нашийниках загорілися вогники. Значить, Райдер кличе всіх на базу. Цуценята швидко забігли до ліфту. Самий останній шкереберть закотився маршал. Всі цуценята дружно розсміялися, але коли наділи одяг рятувальників, то відразу стали серйозними. Ще б пак, на них чекає дуже відповідальне завдання. Райдер розповів цуценятам, що в лісі почалася пожежа. Алекс, Кейті, лісові тварини і птахи у великій небезпеці. Потрібно терміново відвести їх з лісу і загасити пожежу. Ти, маршал, сідай в свою пожежну машину, бери водяну гармату і мчися на всій швидкості, поки весь ліс не згорів, сказав Райдер. Горю допомогти, прокричав маршал. Скай, ти лети в напрямку лісу і знайди Алекса і Кейті. Небо кличе в політ, вигукнула Скай. Здоровань, ти будеш рити яри, щоб вогонь не перекинувся далі. Через яри він не зможе перескочити, а значить, ми зупинимо вогонь і збережемо ліс. Робота кличе, здоровань, вперед. Гончик, твоя задача – відвести звірів. Кейті і Алекса подалі від вогню. Використовуй гучномовець. Справа в надійних лапах. Тоді за справу. Райдер і цуценята сіли кожен на свій транспортний засіб і помчали на допомогу. Скай з повітря помітила, що всі лісові звірі, Кейті і Алекс, біжать у напрямку гір. Але там тупик. Вони ризикують потрапити в пастку.
З одного боку гори, з іншого підступає вогонь. Скай по рації розповіла про це Райдерові і гонщику. Добре, що рятувальники нагодилися вчасно. Гонщик через гучномовець зупинив звірів, правив їх у безпечне місце. Здоровань тим часом викопав екскаватором довгий яр і перегородив вогню шлях. Маршал включив водяну гармату і вмить загасив вогонь. Коли небезпека минула, лісові звірі, серед яких були зайці, білочки, їжаки та багато інших, дуже зраділи, стали дякувати командному рятівникові, а потім розбіглися по своїх нірках. Алекс винувато сказав: «Вибачте, пожежа в лісі сталася з моєї вини. Мені не варто було без дозволу брати сірники і самому розвозити в лісі багаття, потайки без дорослих. Алекс, сірники дітям не іграшка. Як чудово, що ти це зрозумів. Хочеш, маршал навчить тебе правилам пожежної безпеки та покаже, як правильно розводити багаття в лісі. Ура! Звісно, хочу! Ось так Алекс зрозумів, як небезпечно гратися з вогнем і балуватися сірниками. Розпалювати багаття дітям потрібно тільки за допомогою дорослих. Інакше може статися велика неприємність на зразок пожежі. І тоді може постраждати не тільки сама дитина, а і лісові звірі, і птахи, дерева, і квіти. Я зрозумів, зітхнув Алекс. І всі посідали навколо багаття, влаштованого за всіма правилами. Стали смажити сосиски, є улюблений зефір здоровання, розповідати веселі історії і співати пісні.